4 роки тому, 10 грудня 2020 року, на пленарному засіданні Черкаської міської ради за пропозицією міського голови мене обрано секретарем Черкаської міської ради. Тому в своєму звіті я буду показники казати як річні, так і за 4 роки нашої каденції. Всі ви знаєте, що 3 із 4 років Черкаська міська рада 9-го скликання працює в умовах повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За всі роки ми навчилися витримці, згуртованості. Кожен депутат додає максимум зусиль, щоб навіть у цих умовах забезпечувати комфортне життя жителів нашого міста. За 4 роки мною, як секретарем міської ради, було підготовлено та скликано 98 пленарних засідань. З них мною безпосередньо проведено 77 засідань міської ради і 18 спільно з міським головою Анатолієм Бондаренком. Відповідно до моїх обов'язків під час пленарних засідань мною надано 1311 протокольних доручень. Загалом на розгляд депутатському корпусу надійшло 6405 проєктів рішень, з них 3729 проєктів рішень галузевих і 2676 земельних питань. В результаті на пленарних засіданнях Черкаської міської ради 9-го скликання за 4 роки було прийнято 6644 рішення, що складає 94% від розглянутих. Прийняті рішення стосувалися ефективного функціонування Черкаської міської територіальної громади в умовах війни, бюджетних та соціальних питань, надання допомоги ЗСУ, організація роботи ради та їх виконавчих органів, майнових та земельних питань, підтримки житлово-комунального господарства та інших. За 4 роки ради було проведено 481 засідання постійних комісій. Я проаналізував відвідування сесійних засідань депутатами Черкаської міської ради. Слід зазначити, що в середньому на кожній сесії присутні 34 депутата із 42 депутата, ну, бачите, склад 42 депутата, але в нас, ви знаєте, що 2 депутата склали повноваження і 2 депутата ми рішенням ради, скажімо так, відсторонили від відвідування засідань ради. Тобто реально склад ради не 42 депутата, а 38, середня відвідуваність 34 депутата, що становить близько 90% від загального депутатського корпусу. Черкаська міська рада активно працює на волонтерському фронті, надаючи допомогу, активно працює в залученні міжнародних ресурсів, міжнародних організацій, наших міст-побратимів до допомоги Збройним силам України, до допомоги громади. Це все, я вважаю, що на найвищому рівні в Черкаській міській раді відбувається. Я хочу вам також сказати, як представникам преси, що я, як секретар Черкаської міської ради, завжди відкритий до діалогу, готовий враховувати всі пропозиції як депутатів, так і мешканців Черкаської міської територіальної громади. Від себе Хочу подякувати депутатам Черкаської міської ради, керівникам структурних підрозділів, міському голові, тому що дійсно вважаю цю міську раду, ну, напевно, кращою за часів незалежності України. І це каже про, ну, перш за все, це не емоційна оцінка діяльності, і не тому, що я секретар, а тому, що є статистика. Статистика річ вперта, вона свідчить про те, що Рада працює згуртовано, от, з єдиною метою, це перемога України. У 2024 році до бюджету Черкаської міської громади надійшло 4 мільярда 800 мільйонів гривень, що становить майже 93% доплату. Недоотримано доходів в розрізі 374 мільйона. Найбільше недоотримано видатків – це акцизний податок 106 мільйонів, це доходи з фізичних осіб 36 мільйонів і 13 мільйонів податок на майно. Значить, це щодо дохідної частини. Щодо видаткової частини, то станом на 30.12.2024 року за оперативними даними бюджет міської територіальної громади виконано на 89,4%, видатки по загальному фонду становлять 93%, і ці дані свідчать про те, що не тільки важко забезпечити доходну частину, а ще в нас є проблема з видатковою частиною, з витратною частиною. Тобто ті плани, які беруть на себе керівники виконавчих органів структурних підрозділів, не завжди виконуються і в видатковій частині. Це про завищення бюджету і так далі. От. Що стосується бюджету на 2025 рік, то я вам хочу доповісти, що у відповідності до вимог регламенту і фінансового кодексу Черкаська міська рада прийняла бюджет до 20, як і як і треба, до 25 грудня. Бюджет загальний фонд становить 4,2 мільярди гривень. В них 300 мільйонів передбачено на Збройні Сили України, 150 мільйонів передбачено в резервному фонді. Також резервний фонд буде збільшено в зв'язку з тим, що на останній сесії, за моєю пропозицією, були збільшені показники дохідної частини по продажу майна, по продажу землі і по податку з доходів фізичних осіб. Щодо видатків в бюджеті 2024 року на Збройні Сили України. Загалом дані видатки становлять 300 мільйонів на всі заходи обороноздатності України, з яких 200 мільйонів безпосередньо на підтримку наших Збройних сил України. Хочу від імені міського голови і себе, і депутатського корпусу Підтвердити свій рух в напрямку пріоритетів підтримки Збройних сил та обороноздатності України. Це буде відображено в бюджеті 2025 року.